Сеанс номер два четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року в селі Ожидів Золочівського району Львівської області. Матеріали діалектологічної практики записала студентка групи ФЛУ двадцять один Дрозд Марія. Респондент Орищин Ярослава Володимирівна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, освіта десять класів. Сеанс розпочато о дванадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, як у вашому селі святкували весілля?
Ой, в нашому селі та по-різному тепер інакше святкують, колись раніше інакше святкували. І міняються часи, міняються люди. <laughs> І так і весілля. Ну, я знаю, я виходила заміж. Я виходила заміж. Було сватання наперед. Наприклад, там за місяць могли і, ну, за місяць чи за скільки приходили батьки молодого до, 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 до нас, сідали і розмовляли, чи будемо весілля справляти, чи будемо, як то все буде відбуватися. Ми несли заяву в сільську раду і за місяць розписуватися. Ну, договорилися, наприклад, на яке число, все обговорили, ну, всі деталі. Тому що в нас в селі є така традиція, що хлопець, який жениться, купляє молодій плаття. Ну, вельон вже сама молода собі купляла, а плаття то завжди купляв хлопець. А зате дівчина йому мала віддати сорочку. Ну, так і в мене було. Наперед прийшли, посватали мене, договорилися, коли буде весілля. Розійшлися. Потім плаття купляли. Я вже навіть добре не пам'ятаю, як то ми те плаття купляли. На факт того, що плаття купили, привезли. І вже так було. А потім, ну, вже прийшло перед весіллям. Ну, тоді не можна було ні шлюбу брати в церкві, що заборонялося. Що заборонялося? То був сімдесят другий рік, то що заборонялося? То ніяк не можна було шлюбу брати. Я знаю, що ми прийшли, ми п'ятницю вечором брали шлюб. П'ятницю. І то на другому селі.
Вдягалися в плаття, все, йшли до церкви, і в сусідньому селі священник давав нам шлюб. Ще до того ми їздили до сповіді, і священник дав шлюб. А тоді в суботу урочисто йшли до розписки. Вже тоді була розписка в сільській раді, ну, від молодого. У нас колись гуляли весілля, то е, молодого було своє весілля, молодої своє. Е, у нас от була хата, хата велика була наша, і в хаті весілля було. І у молодого було теж в хаті. Але ж мама порахували, там мама з татом, що то не влізуться всі гості, ще на дворі шалаш робили. Муз- музиканти були, духов, духовий оркестр був. Ну, музиканти духові були. То були, то тоді була дуже музика, дуже сама, сама ліпша, бо ще ліпшої не було на селі музики. Ще тих, ще тих не було естрадних, то була духова музика. Їх було сім музикантів, то маминої родини, то по, по моїй бабці родина. Там вони мали, вони мали свій, в тім селі був свій духовий, вони мали всі ті труби, всі ті, та такі старші, ну які старші, ну сорок-п'ятдесят років мужчини такі грали. То, то було таке весілля, так вже всі танцювали, так вже було гарно. Ну і що? Я ще не все розказала. Е, спочатку йшли до розписки, розписалися, тоді молодий привозив. Спочатку, е, як прийшов молодий, ми покланялися, все так, як має бути. Взагалі-то перед розпискою таке має бути, перед шлюбом таке має бути. Але тоді такі часи були. Як, як могли, так робили. І ми шлюб взяли скоріше, ну, вечором, ну, перед вечором, на другому селі. Тому що в нашому селі тоді щось церква чи закрита була, чи я вже навіть не пам'ятаю добре. І ми брали в сусідньому селі шлюб, поїхав батько чоловіка, домовився з священником, що, і він сказав приїхати на який час, перед тим висповідав нас і шлюб дав. Ну, до шлюбу їздили ми, і ще їздила від мене дружка, а від нього хлопець їздив, так як сваток був.
І ми взяли шлюб. А на другий день вже того, то прийшли, прийшов з калачами, так як, ну, так як весіля, і кланялися ми, пішли, розписалися. Тоді він привів мене додому. Були і дружки, і свашки, і, і дружби, і коровай несли. Ну, так як весіля, так і тепер весілля святкують. Але тепер святкують разом весілля, то було окремо. І він прийшов, е, привів мене додому і пішов собі до свого дому е, своїх гостей приймати. А я в своєму домі своїх гостей е, приймати. Я з дружками сиділа, весілля гуляли, потім вийшли танцювати. Прийшов мій чоловік, <laughs> потім чоловік, то що хлопець, прийшов з своїми дружбами, там з сватками прийшли, перетанцював, люди подивилися на нього, бо ж не всі люди виділи, бо одні були на розписці, а другі пізніше підійшли. То село, то, то весілля було в суботу, люди ще, ще роботи мали, прийшли, а в мене було в серпні весілля. І вони прийшли, в мене було весілля шостого серпня, по-моєму. Я вже навіть, так, шостого серпня, напевно. О, і, і це, він прийшов, перетанцював і пішов знов додому святкувати своїми гостями, а в нас свої гості. Тоді, ну, вже там вечором, вже все, вже буде дарування. У нас колись не дарували так, як тепер йдуть і зразу дарують. А колись було, дарували вже як закінчувалося весілля. Йдуть, грає музика, йдуть сватки, беруть коровай на таке дерев'яне віко з такої діжки, або з чого, таку, таку, таку брали кришку дерев'яну, і на неї ставили коровай. Коровай ставили рістку. Рістка була е, сосна, вершечок сосни, і обирали і квіточками, і ленточками. Ну, хто на що був спосібний, ну, що, що молода припасла, що дружки е, припасли. Всі мали букетики, е, всі були тиво. І, і, при, і прийшов, ну, і почали, ну, для дарування. Два хлопці стають, музики грають і танцюють е, з короваєм. Тоді кланяються до стола і е, кажуть, що дружба. Ну, колись так казали, тепер дружба то хлопець, а раніше дружба то, то був староста так як. І він кланяються і кажуть, дозвольте Ой, як же ж то казали, дозвольте цей гай зрубати. По-першому, нехай Бог благословить, далі танцюють. Вони так три рази кланялися, а потім на третій раз е, з, з такого з цілого розмаху той коровай ставили з тою рісткою на стіл. А ще перед е, весіллям були вінкоплетени вечір. На вінкоплетенах плели вінок. Плели вінок, їхали в ліс, там в лісі росли і, і, і сосни могли плести, могли з барвінку плести, що хлопці привезли, що настаралися. Плели з барвінку, з квіток вінок. І дружба потім одягав той вінок, а як вже сказали по, треть, по третьому разу, що ставити той коровай, і вони туди, а, а ще старалися, казали, на щастя, треба розбити тарілку під коровай. І брали бігом тарілку, хтось чи, чи, чи з родини, чи хто там якусь тарілку бігом, і вони поки ставили, щоб та тарілка на, на той, під той коровай. Бах, і вся тарілка побилася. А, і той коровай поставили, тоді дружба ставав і казав, що дозвольте цей е, гай зрубати і, і той дар між всіма поділити. Тоді він знімав ту рістку і кидав один куток. Там сиділи завжди дівчата, то дівчатам кидав. Потім ту рістку ставили на дворі, пліт ставили, щоб вона стояла, щоб знали, що то є весілля було. А той вінок він скидав тоді з того короваю, бо то на короваї ще був вінок, і на себе надягав, і тоді починав, починалося дарування. Е, тоді брали і е, так, починалося дарування. Він тоді брав ріст, посередині була завжди рожа. Завжди рожа. Я сама помагала мамі, потім вже дальшому, помагала короваї пекти. Моя мама вміла спекти коровай, калачі. І то так само вирізають наперед рістку і рістку дають дружці. На щастя, рістку. А тоді різали коровай і ділили. Коровай, торти, тоді було, правда, тоді торти купляли. Пекти пекли на весілля, всього пекли, були господині, що готували. Тоді ж не було так, як тепер, що підеш у бар, замовиш і все тобі подадуть свіженьке, то господині, Боже, цілий тиждень пекли, готували все, е, варили.
А в мене була сусідка за господиню. І друга, вона робила в, ба- в кафе якомусь у нас в селі. І, і так всі сусіди зійшлися, і то те весіля, е, е, тиво, мама всього настаралася, і, і те весіля справили. Ну і тоді почали дарувати. Батьки, там, сестри, брати, е, родина, е, і гості, знайомі, ну всі кликали, що той, той, ти дарувати. І вони йшли, дарували молоду тільки, бо молодого не було, молодий мав своє дарування і своє весіля. Ну, а туди виходили всі на двір після того дарування вже і танцювали, чекали на молодого, коли молодий прийде. <laughs> Ну, є так, що молодий приходив, забирав молоду, то вона йшла в невістки. А є так, що молодий приходив і залишався, то його приводили. Ну, Богдана привели, мого чоловіка. М, Привели. І... А тут зробили за ворота хлопці, не хотіли його пустити. І він мусив е, хитрістю перейти до молодої. Ну, так то просто було. Ну, і, і, і він якось там перейшов, і тоді вже разом посідали, тоді прийшли ті гості, ще ті були, тоді ще раз засіли за стіл. Ну, вже не було багато, вже старші порозходилися, то вже більше молодь була. Музики грають, все танцює, весело, світла повно, веселість така. Дуже гарно було, погода була гарна. Так як я знаю, я йшла заміж. О, і так і, і в сестри так було весіля, та ж ще, ще грала духова музика, духова була, так. О, а потім вже м, після того, ну, ми, ми вже так жили, е, цього там хто на роботу, сюди, туди, так як завжди. О. А вже дочка, як йшла заміж, то ми вже були на іншій. Ми побудували другу хату і вже були на другій хаті, то ми вже ставили шалаш. То вже був який-то сімдесят, ой, ой, дев'яносто, я не пам'ятаю, який то якийсь, дев'яносто. Дочці було двадцять два роки. Вона закінчила інститут і йшла за, вона йшла після четвертого курсу заміж. І м, то ставили шалаш. То то було двісті людей. двісті людей. Туди теж так само йшли наперед. М, Та же йшли свати, ми домовилися за весіля, знов молодий купляв плаття, у нас і по сьогоднішній день так. Е, так як хто в селі своєму жениться, хлопець з дівчиною, то всі купляють плаття молоді, бо в нас такий закон. Так, так ще по той час тримається. А як вже вони там в другому місті, то вже, ну як, то вони вже тепер потім вже купляли разом, йшли молоді, і там вони вже собі яке хотіли, що собі хотіли вибрати. Ну, ще дочку свою старшу, то я видавала заміж, то так було. Е, то так було. Також зробили весілля, то було двісті людей, Муз... але вже була е, музика інакша. Та же дуже весело було, та же був серпень місяць, було, так попало, було дуже багато людей. Тоді, ну, тоді було й легше жити. Легше було жити, хоч вже та же часи починалися гірші, але ще й запаси якісь були, і, і, і ми і свиней тримали, і, і корова була своя, і можна було собі дозволити зробити більше весілля. Також брали якусь господиню, таке саме, ну так як і в нас колись було. І по сьогоднішній день все одно йдуть е, з наперед сватати дівчину, а потім вже все і решта, решта. Ну, а тепер то взагалі, тепер все весіля разом. Замовляють бари, як не бари, то ресторани, а як ні, то десь їдуть собі на природу і на природі святкують. Хоч тепер вже і того нема. Тому що зараз вже як почалася війна, то вже нема нічого. Люди стараються тихенько собі розписатися в хаті, посидіти в своїй компанії, там двадцять-тридцять людей, щоб в хаті тихенько. І так, і так, щораз вже гірше, як я кажу, вже ті старі традиції починають відходити. І, і ми вже того не раз говорили, е, я ще маю таку подружку, і, і, і ще родини хто є, і кажуть, поки ми були, мали купу городів, мали купу роботи, зараз зовсім інше життя, зовсім інші діти ставлять собі м, цілі, діти хочуть вивчитися, хочуть доброї роботи, хочуть добре жити, заміж не спішать, так як ми колись вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років дівка вже заміж повинна йти. Тепер ні, тепер діти не спішать заміж. Вони спочатку думають, щоб отримати освіту і якусь добру роботу, щоб е, мати свій заробіток, ні від кого не залежить.
Дякую вам! Завершився сеанс номер два, завершення сеансу о дванадцятій годині, годині п'ятдесят три хвилини.